Комунальна реабілітаційна установа «Київський центр незрячих» є реабілітаційною установою, підпорядкованою Департаменту соціальної та ветеранської політики виконавчого органу Київської міської ради. Цільовим призначенням Київського центру незрячих є здійснення комплексу реабілітаційних заходів, спрямованих на створення умов для всебічного розвитку осіб з інвалідністю по зору. Центр надає реабілітаційні послуги за такими напрямками. Фізична реабілітація осіб з інвалідністю по зору спрямована на активізацію їх соціальних можливостей на основі власної матеріально-технічної бази. Психологічна реабілітація осіб з глибокими порушеннями зору спрямована на формування активної життєвої позиції. Соціально-побутова реабілітація, формування базових компетенцій самостійності в повсякденному житті, навчання вмінню приготування їжі. Формування розширених компетенцій у побуті, навчання рукоділлю, шиттю, в'язанню, макраме, бісероплетінню, використанню нитконатягувача, рельєфної лінійки та інших спеціалізованих вимірювальних пристроїв, адаптованих для незрячих. Навчання осіб з глибокими порушеннями зору навичкам орієнтування у просторі, в тому числі у міському середовищі, з використанням новітніх інформаційних технологій, адаптованих для незрячих, та технічних засобів реабілітації. Оволодіння інформаційними технологіями, комп'ютерні та сенсорні технології, доступ до інформації з використанням наявного в центрі реабілітаційного обладнання та адаптованого програмного забезпечення. Заняття з соціальної адаптації задля соціалізації осіб з глибокими порушеннями зору. Вивчення шрифту Брайля, правова обізнаність, професійна орієнтація, заняття, спрямовані на розвиток дрібної моторики, розвиток інтелектуальних здібностей.
Культурно-просвітницька діяльність реабілітаційного спрямування, відвідання музеїв, театрів, організація екскурсій. Реабілітація за допомогою ігрових технологій, оволодіння інтелектуальними іграми, адаптованими для осіб з глибокими порушеннями зору, що розвивають просторову уяву, пам'ять, комбінаторику, шахи, шашки, доміно, нарди, головоломки. Рухливі ігри, адаптовані для незрячих, навчання і організація гри в шоудаун, настільний теніс для незрячих. Танцювально-рухова реабілітація. Запрошуємо до Київського центру незрячих.